Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні кухонні ваги. Вони не працюють, принесла жіночка і сказала, попросила подивитися. Давайте їх подивимося. Написано навіть тип батареї, який батарея, як ви бачите, вже вставлена неправильно, не тією стороною. Видно вам чи не видно, да? Побачили. Тобто зараз будемо перевіряти. А, можливо, і тут перевернути і все запрацює. Давайте заміряємо на ній напругу. Яка вона тут? Так, міряємо і тут нуль цілих хрін десятих. Так, давайте спробуємо вставити батареєчку. Є у мене новенькі. Зараз попробуємо, що воно вийде. Ух ти, все запакувало. Так, зараз я розпакую. Так, трішечки підрізав. Все, давайте стару приберемо. Заміряємо нову, що вона покаже. Є три і три вольта. Добре, тепер та ти диви, давайте її вставимо на своє місце. Тут кришечки, звісно, немає, вже вона буде, мабуть, випадати. Так, батареєчку поставили і давайте зараз їх перевіримо. Так, є якісь показнички, давайте їх вимкнемо, мабуть, потім увімкнемо. Написано hello, тобто вони привіталися. Так, грами, ставимо повербанк, і що він показує? тисяча п'ятсот дев'яносто три грами. А що так багато? Грами ж, да? Зеро грами. А що це за показники такі? Не зрозумів. А ну, давайте поставимо ось тут у мене пів кіла повинно бути. Щось вони брешуть. Не зрозумів, що це за показники такі. Так, грами. Правильно ж, грами, грами. Це у нас що? О З. Це теж не воно. Ну, це грами. дві тисячі сімсот. Ну, це кнопка тара, вона тут не при чому. Давайте ще раз вимкнемо. Вімкнемо. Голова я тут небагато брав. Так, грами. Так, зеро. Все, поставили. дві тисячі сімсот грам. Цікаво. Ладно, і потрібно, мабуть, калібранути. Зараз буду <laughs> розбиратися з цим. І так, друзі, виявляється, що ваги потрібно відкалібрувати. Для того, щоб війти в режим калібрування, потрібно, по-моєму, декілька разів. Так, є, кал появилося. Бачимо зараз, які показники. І зараз він повинен стати в режим того, скільки сюди максимальну вагу можна поставити. Я вже приготував трьохлітрову, ну, три кілограма набрав. Так, що у нас показує? п'ятсот п'ятдесят, щось неправильно. Так, давайте ще раз вимкнемо. Так, калібровка дві. Так, ага.
Кал дві тисячі двісті шістдесят. Так, юніт три кілограма ставимо. Так. Водичку я набрав, бачимо три кіло, три триста, це неправильно, значить, тепер натискаємо, по-моєму, цю. Єсть. Так, тепер прибираємо, вмикаємо. Зараз будемо дивитися, так, що у нас тут, ставимо грами. Так, одинадцять, дванадцять, а що воно? Ладно, зараз поставимо, подивимося. Так, перебор. А чому так? Ладно, зараз буду гратися ще, щоб вас не томити. І так, друзі, за кадром я відкалібрував самі ваги. Давайте зараз перевіримо, що вони покажуть. Так, змістив трішечки, давайте знову їх ввімкнемо. Так, ставимо бутилку три кілограма я відміряв з водою. Так, дві дев'ятсот дев'яносто сім. Добре. Далі акумулятор ось я відпереважив його два сто сімдесят або сто вісімдесят, десь, десь так, сто сімдесят. Давайте заміряємо. два сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят, все правильно. Так, олово чотириста сорок грам, там показувало у нас два кілограма, два сімсот. Давайте зараз подивимося. чотириста сорок два грама. Все, як ви бачите, ваги запрацювали, відкалібрували. Тепер буду віддавати власниці, нехай користуються далі. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.